Пальцем у сажі, голосити голосом тих, чий голос застиг. Поетам треба виходити в ніч і записувати контури тіней. Треба шукати розсипані між осколками і гільзами букви, бо говорити про тих, кого уже не зустрінеш, значить продовжувати ними бути. Поетам треба слухати життя по обидві сторони, за мить після і за мить до розбомбленого бетону, чути застряглі між сторінками і стінами стогони, змішаний із уламками баритону. Дізнаватися, як звати тих, кого цілу нічку звали, спілкуватися з ними перед тим, як їх приведуть до тями, розбирати смерть на метафори, розбирати завали, розбиратися у калібрах, як у хореях і ямбах. Дощ на землі розставляє фігури для нової партії. Вітер хитає крону, і від цього іскриться майбутнє. Місяць чекає, що хтось іще сяде за парту. Місяць стоїш під будівлею, якої уже не існує. Не можеш піти, бо вростав у цю землю століттями. Не можеш лишитися, бо не витримує психіка. Щоб не так сильно мучитись, не так сильно боліти, тебе обступили пращури і завели, і завили у небо, мов пси. Стояти тут значить обманювати життя. Писати вірші значить обманювати смерть. Звідси комунальники давно викинули сміття, врятувальники давно залікували долоні до крові роздерті. Забути усе значить обманювати дійсність. Пам'ятати значить обманювати свої сподівання. Спілкуюся з ними, плачу, сміюся, вкопаний на одному місці, розказують про свої мрії, описують різні дива. Поетам треба проговорити недомовлені голоси, уявити обличчя і вимовити імена, нездійснене майбутнє неймовірної краси тих, кого більше нема. Дякую.